Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на 19 квітня. Ірина Вробинська. 420 діб, як Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Ворог не припиняє свої підступні напади. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних, 60 авіаційних ударів, 58 обстрілів з реактивних систем. Найзапекліші бої тривають на Авдіївському, Мар'їнському, Бахмутському, Лиманському напрямках. Тривають оборонні дії противника на Запорізькому та Херсонському. Вночі ворог атакував Одещину дронами камікадзе типу «Шахед-131-136». 10 ударних безпілотників знищено силами протиповітряної оборони. Зафіксовано влучання в об'єкт рекреаційної інфраструктури. Пожежорятувальні служби оперативно ліквідували. Люди не постраждали. Нагадуємо про мінну небезпеку, яка криється на узбережжі Чорного моря. Не випробовуйте долю, прислухайтесь до норм правового режиму воєнного стану. Дотримуйтесь комендантської години з 0 години до 5 години ранку. На варті безпеки міста стоять муніципальна варта та поліція. Патрулювання міста здійснюється в плановому режимі. Комунальні служби Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі. Спеціалісти комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» по завершенні монтажу нових труб на ділянці магістрального трубопроводу мережі централізованого теплопостачання в районі багатоквартирних будинків по вулиці Ізмаїльській, 139 та 176 відновили перекриття лотків, згорнули траншею та спланували ґрунт на місці проведення робіт. Спеціалістами комунального підприємства «Білгород-Дністровськ водоканал» та міського центру «Благоустрій» ведуться роботи по вулиці Єврейській, 21. З метою недопущення в подальшому просадки ґрунту та руйнування дорожнього покриття на даному відрізку вулиці здійснюється демонтаж бетонного колодязя централізованої каналізаційної мережі, ущільнення основи та встановлення сучасного пластикового обладнання водовідведення. В подальшому, по завершенню монтажних робіт, покриття дорожнього полотна буде відновлено. Рух транспорту поки перекрито. Працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» з використанням спецтехніки виконують завдання щодо збору та вивезення негабаритного сміття біля контейнерних майданчиків міста, прибирають прилеглі території. Адміністрація комунального підприємства ЖЕО-1 інформує, що працівниками підприємства систематично проводяться роботи по утриманню багатоквартирних будинків. Двірники підприємства проводять комплексне прибирання прибудинкових територій, сантехнічні роботи по обслуговуванню централізованої каналізації, ремонти м'якої покрівлі. Телефони аварійної служби 098 371 08 46.
Колектив комунального підприємства «Асорті» виконує роботи щодо санітарної обробки прилеглої території та зелених насаджень по вулиці Миколаївська, що заплановані в рамках виконання плану заходів трьохмісячника з благоустрою та санітарного очищення території міста. До заходів з проведення трьохмісячника вже долучилися об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів ОСББ «Перемоги 33» та ОСББ «Швейник». Міська влада звертається до керівників підприємств, закладів установ та організацій усіх форм власності з проханням навести лад на прилеглих територіях, приватних домоволодіннях та в місцях громадського користування. І про досягнення наших обдарованих дітей. За підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України та Національної всеукраїнської музичної спілки відбувся 11-й міжнародний учнівський та студентський конкурс музичного мистецтва «Київський колорит». Олександра Климова, учениця Білгород-Дністровської школи мистецтв імені Гінзбург, викладач Марина Носуленка в номінації «Інструментальний жанр фортепіано» стала переможецею престижного конкурсу та нагороджена дипломом лауреата першої премії. 18 квітня на спортивному майданчику по вулиці Сонячній пройшов матч з футболу «Зустріч поколінь» між вихованцями відділення вільної боротьби Білгород-Дністровського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та їхніми батьками. Перемогу здобула дитяча команда, яку директор установи «Спорт для всіх» Олексій Сирбул нагородив медалями, а батьки – смачною піцею. З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Тримаємо стрій і разом до перемоги!